Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. В вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Повторяю, в вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою. Ну і як ви можете зрозуміти, я не можу обійтися без мого любимого шнурочка. І так ліпимо всі вареники один за одним. За цим рецептом вареники ніколи не розварюються, а гарно держаться кубки. Зліпили тридцять вісім вареників з половину тіста. Ви тільки подивіться,